Доброго ранку, шановні глядачі! Бажаємо успішного дня і починаємо передачу «А вже ранок, галичани!».
Сьогодні середа, шосте травня, День Юрія. Це, по праву, найбільше весняне свято. Юрій вважається захисником усіх свійських тварин, в першу чергу корів, які сьогодні офіційно приступають до своєї роботи на паші.
Ну а в деяких регіонах України цей день неодмінно збирають росу, бо вона вважається цілющою для очей. Але якщо ви не зробили це ще, шановні глядачі, то вже і не доведеться, адже росу треба збирати до схід сонця, а сонце вже давно на небі. Отже, починаємо новий день. Ізраїльські вчені довели, якщо вживати щоранку пів склянки гранатового соку і три фініка, які багаті антиоксидантами, то це убереже нас від інсульту та серцевого нападу.
А інші вчені, яких я знаю особисто, стверджують про те, що зранку, особливо перед гімнастикою, досить корисно випити філіжанку кави, оскільки вона пробуджує організм і сприяє перемозі.
Пробуджує.
Так, саме у дві тисячі четвертому році кава була викреслена зі списку допінгів, і тепер не тільки ми, пересічні жителі планети Земля, але й професійні спортсмени можуть вживати кофеїн. Тому я зараз пропоную усім випити філіжанку кави і зайнятися гімнастикою.
Доброго ранку всім телеглядачам обласного телебачення «Галичина». Вас знову вітає програма «Ранкова зарядка». Ми вже вкотре в спортивному клубі «Альянс». І поруч зі мною чудові інструктори цього спортивного клубу Аня та Ілона, які сьогодні вам покажуть чергові вправи для ранкової зарядки. Це така буде динамічна ранкова зарядка. Отже, я відходжу в сторону і передаю слово дівчатам.
Ми вітаємо вас в нашому клубі і бажаємо вам гарного настрою, прокинутись разом з нами. Ми вам пропонуємо на нашій розминці. Вдих. Видих. Ще раз. Вдих. Видих.
Відкритий крок. Молодці. Ще. І вдих. Видих. З рукою вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Вгору. Активніше працюємо. Просинаємося. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Дві руки. І. Ще. Веселіше. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І руки вгору. Гей! Продовжуємо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Коліно. Вище, вище. Не зупиняємося, не забуваємо видихати. Продовжуємо. Сім, шість, п'ять. Молодці. Три, два. Step touch. І ширший крок. Ще. Вісім разів залишилось. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Увага! Маршируємо. Вверх. І ще раз. Права рука, ліва. Вгору. І вниз. Стрибаємо. Ліва. Вверх. І вниз ще раз. Розтягуємося в праву сторону. Вісім. Ширше. Видихаємо. Молодці. Ще. Три рази. Два. І вверх. Від стегна тягнемося. За рукою ще. Чотири. Три. Два. Увага! На зігнутих ногах. Витягуємося ще. Видох. Повертаємося. Присідаємо чотири вниз, підтягнутий живіт, підтягнуті ягодиці. Ще два. І гомілкостоп опускаємо п'ятку вниз. Молодці. П'ять разів. Чотири, три, два. Нахиляємося.
І видихаємо. Три, два. Згинаємо дві ноги. Спина прогнута, поперек у нас залишається прогнутий. Чотири, три, два. Встаємо. Округляємо спину, руки перед собою, живіт підтягнутий. Чотири, три, два. Відкриваємося і зводимо лопатки назад. Супер. Ще. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. В другий бік відкритий крок. Тянемося. Ширше, динамічно виконуємо вправу ще. Молодці. Чотири, три, два. І вверх те ж саме. Чотири, три, два. Залишаємося на зігнутих ногах. Угу. Більш глибше пропрацьовуємо м'язи. Що? Видох. Угу. Видихаємо. Молодці. Чотири рази. Три. Два. Увага! Повертаємося. Присідаємо, підтягуємо живіт. Ще. Два рази залишилось. Добре. Опускаємо п'ятку назад. Вісім, сім. Живіт підтягнутий, макушкою тянемося вверх. Три, два. Нахил. Прогнутий поперек. На себе носок. Чотири, три, два. Зігніть дві ноги. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Повертаємося. Видох. Три, два. Відкриваємося назад. Чотири, три, два. Повторюємо ще раз. Раз, два, три. І назад. Чотири, три, два. Вдох. І видох. Ще раз. Вдих. І видох. Останній раз. Глибокий вдих. І видох. Молодці. Ми бажаємо вам гарного дня.
Доброго ранку всім! Середа, шосте травня. Ми щойно з'ясували, що кава є корисною для спортсменів і допомагає досягти успіхів у житті.
Ну, а цікаво, що потрібно їсти після тренувань. Лікарі взагалі радять приступати до трапези тільки через півгодини після фізичних навантажень. І радять нам їсти молочнокислі продукти, сири тверді або домашні. Ну, але якщо ви не робили вправи, а вас чекає напружений день, то не відмовте собі в салаті миттєвий.
У виконанні Назарія Павліва.
Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні я постараюсь приготувати вам салат, який називається салат з квасолі миттєвий. Назва його відповідає якраз дійсності, адже готується він досить швидко і для цього потрібні елементарні інгредієнти, а саме квасоля червона у власному соці, мариновані печериці, сухарики та майонез для заправки. По черговості приготування спочатку висипаємо саму квасолю. Квасоля червона. Печериці мариновані. Якщо печериці невеличкі, можемо їх висипати такими, як вони є. Інколи печериці є більшого розміру, то більші печериці я б рекомендував розрізати ще на двоє. На даний момент у нас вони маленькі, тому ми висипаємо їх такі, як вони є. Житні сухарики, також пачка сухариків достатньо тут, ми їх додаємо до салату. І майонез. Майонезу потрібно, ну, на таку кількість ложки три. Це все потрібно добре перемішати. Тому ми мішаємо. А також потрібно посолити і поперчити до смаку. Заново це все знову перемішуємо. Ось салат перемішаний і він вже майже готовий. І як ви переконалися, назва салату миттєвий дійсно відповідає <laughs> приготуванню, адже нам знадобилося буквально хвилинку чи дві для того, щоб у нас був ось такий апетитний і корисний салатик з маринованих печеричок та квасолі в своєму соці. Добре перемішавши, звичайно, ми перекладаємо в тарілочку. Ну і, звичайно, не забуваємо про зелень. Також додаємо трішки зелені і пригощаємо самі, пригощаємо гостей. Смачного вам!